Один, два, три.
Так гучно, але водночас швидко намагаються відсвяткувати закінчення університету студенти ВНУ імені Лесі Українки. Цей липневий день для них святковий, але водночас дуже важкий. На дворі плюс 31. Частина випускників рятуються під деревами. Данило, до прикладу, навмисне придбав для випускного в'єтнамський капелюх.
Щоб сонце не світило. Спекотно, дуже спекотно.
Усе це дійство відбулось навпроти головного корпусу ВНУ імені Лесі Українки. Дипломи вручали бакалаврам усіх факультетів, а ще магістрам спеціальності фармація. Загалом їх отримали сьогодні 1493 випускники.
Я з квітами прийшла та як бившої невістки, що будущої невістки. Мій син в полоні, а його нема, то я прийшла до її, вона мене запросила.
Випускний коханої, з якою разом уже 5 років, каже жінка, її син не пропустив би ні за що. Якби не полон росіян, в який Роман Нечипорук потрапив ще 2,5 роки тому, із цим, а то й розкішнішим букетом на цьому місці сьогодні стояв би він.
Да, прийшов би обов'язково.
Щастя зустрітися з коханим сьогодні має Анна, її хлопець теж військовий.
Вирвався, приїхав, відпросився.
Дівчина закінчила факультет фізична культура, спорт і здоров'я. Чи знадобиться їй цей диплом, сумнівається. Вже обрала роботу, і вона не за спеціальністю.
Майстром перманентного макіяжу. Ну, так склалось таке життя. Можливо, хто знає, як життя складеться, можливо, щось із того буде.
А випускника ВНУ Владислава сьогодні прийшла підтримати мама.
Відпросилась з роботи, того що хвилюючий момент. Ми таке переживаємо один раз в житті, і я вважаю, що такі моменти не треба пропускати.
Для хлопця цей день менш хвилюючий. Він закінчив факультет комп'ютерних наук, вже працює програмістом.
Це один з кроків життя, і я дуже радий, що він зараз проходить успішно, тихо, мирно, без бомб, без ракет, дякуючи нашим захисникам. Тому я радий, що я тут.
Велика підтримка сьогодні у випускниці Юлі. Тут її мама, брат і аж троє племінників.
А як вас звати?
Ліза.
Голосно. А як тебе звати?
Настя.
Роки пройшли, я не замітила, коли виросла. Недавно був перший курс, а вже четвертий.
Ще змалку Юля хотіла стати дитячим лікарем і хоч медичну освіту не отримала, з малюками бавиться щодень. Працює вихователькою в Луцькому дитсадку. На роботу пішла ще будучи на третьому курсі університету.
Спочатку було важко, ясельна група, багато дітей, маленькі діти, але в мене є свої племінники. Це дуже допомогло.
Їх троє, да, вони маленькі, ясельна група теж маленькі дітки. І якось так пішло.
Випускники географічного факультету тим часом готуються фотографувати зі своїм деканом.
Як я можу відмовити нашим випускникам? Тим більше, коли вони кажуть, що є на початку, ну, альфа і омега, та? То, в принципі, той шлях, який вони пройшли, собі ж вони відрефлексували. Можуть по одній фотографії, по іншій, а поміж тим щось дай буде.
Географічний факультет цьогоріч має 119 бакалаврів. Один із випускників отримував освіту, будучи на фронті.
Це Іван, який на початку, на завершення третього курсу виявив бажання мобілізуватися чи бути добровольцем, я вже тут не скажу. Збройних сил він пройшов навчання, він володів іноземною мовою за кордоном і був, скажімо, в безпосередніх там в бойових діях брав участь, отримав поранення. На сьогодні він приїхав на вручення диплому.
Цей день був особливим для всіх – випускників, ректора, деканів, викладачів, батьків, а найбільш хвилюючим для цього молодого чоловіка, який на очах сотень людей освідчився дівчині.
Перед цим всім народом дозволь першим тебе привітати з врученням диплому. Дозволь першим дарувати тобі квіти і задати одне дуже, дуже важливе для мене питання. Іван, ти ви? Так. Ну, аплодисменти, ти що?
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, 12 канал.